Не варто називати ці імена, їх всіх знають. Навіть сайт існує, в інтернеті спеціальний сайт, і він називається «Вороги нашої культурної спадщини».
Варто.
І там з фотографіями і з усім досьє викладено воно.
А етнографи знають такий термін «бреднот», що краще не згадувати, де він є.
Так ми ж ще рано.
Да, будь ласка, якщо є питання, ми готові відповісти.
Пропозиція. Остання пропозиція. Коли Міністерство е, культурної, культури буде зареєстровано не як суб'єкт господарювання, а державна установа, тоді вас будуть сприймати і вас будуть слухати і чути. А до тих пір, поки це буде порушення основ заснування такого державного органу, до того такі будуть і результати. Будь ласка, візьміть до уваги.
Насправді це для мене якийсь новий кут зору на Міністерство культури.
Зареєстровано на, на паспортні дані. То які ще можуть бути питання? І громадськість, яка залучається до цих процесів, буде перша відповідати про те, що вони знають і слухали.
Будинок, про сам будинок, на якому знаходиться.
А будинок взагалі не, не, невідомо де зареєстрований і на балансі якої установи знаходиться. Тому давайте починати з основ. Громада і сформуємо органи наші.